Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо світлодіодну фару ближнього світла від компанії BREVIA, модель шістдесят шістсот F X один. Постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію її. В комплекті у нас знаходиться гарантійний талон, інструкція, металеві кріплення з фіксуючими елементами і також сама фара. Фара довжиною майже вісімдесят сантиметрів на шістдесят потужних світлодіодів. Загальна потужність фари заявлена сто вісімдесят ват. Корпус металевий, виготовлено в вигляді радіатора, для того, щоб він слугував пасивною системою охолодження, не давав фарі перегріватися. Живлення під'єднується як дванадцять, так і двадцять чотири вольт з допомогою стандартного роз'єму. Зараз ми під'єднаємо фару на дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує фара. Має білий колір світла, як і заявлено виробником, шість тисяч кельвін. Потужність світлового потоку, як заявляє виробник, в даній фарі шістнадцять тисяч вісімсот люмен. Фара ближнього світла, нагадаю, розсіяний ближній світ, світло. Загальна потужність сто вісімдесят ват. При купівлі на фару обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.